Саме розповсюджене виправдання, яке ми використовуємо, коли нічого не хочеться робити. Зараз я поясню, чому це не просто слова, а глибший сигнал, який ти, ймовірно, ігноруєш. Коли ти кажеш «мені лінь», то це не просто слова. Лінь – це як сигнал тривоги твого тіла. Воно сигналізує, що ти фізично виснажена або емоційно вигоріла. Подивись на дітей. Вони не знають, що таке лінь. Якщо в них є енергія, вони завжди біжать, грають, досліджують. Коли втомлюються, тоді у них немає сил навіть рухатись. Вони стають капризними. Лінь – це не їх стан, а реакція на виснаження. Тому, коли тобі лінь, просто зупинись і запитай себе, що стоїть за цим відчуттям: втома, брак енергії чи якийсь внутрішній протест.